Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх вітати на нашому занятті. Послухайте вірш. Крихітні сніжинки упали на поріг, і задзвенів дитячий, веселий, щирий сміх. Таке маленьке диво знайшли ми у дворі і стали враз щасливі і радісні усі. Малесенькі сніжинки, дарунок, диво з див. Мабуть, це ельф зимовий сніжинки розгубив. Пропоную сьогодні на занятті зробити сніжинку з паперу. Для роботи нам знадобиться аркуш білого, блакитного, синього, фіолетового кольорів, клей, ножиці, простий олівець та лінійка. Спочатку ми намалюємо ескіз нашої сніжинки. Для цього нам знадобиться лінійка та простий олівець. Малюємо сніжинку за такою схемою. Коли наш ескіз готовий, ми беремо папір фіолетового, білого, блакитного та синього кольорів та розрізаємо їх на тоненькі смужечки. Потім наші смужечки складаємо та нарізаємо з цих смужечок малесенькі квадратики або прямокутнички. Ось так повинно вийти. Тепер будемо прикрашати нашу сніжинку різними кольорами, наче вона переливається на сонці. Беремо клей, намащуємо по ескізу клеєм та прикладаємо частинки нарізаного паперу. Можна їх комбінувати так, як ви бажаєте, заповнюючи весь макет нашої намальованої сніжинки. Ось така гарна сніжинка вийшла у мене. До побачення, дітки, до нових зустрічей!